Вилити на папір усі емоції та переживання. В Івано-Франківську для людей з інвалідністю працює художня майстерня. Займаються у ній здебільшого внутрішньо переміщені особи, яких евакуювали зі спеціалізованого закладу на Київщині. Не пропускає жодного заняття Марина Павловська. Усі її роботи, зізнається жінка, наразі про війну. Тож їхню концепцію ретельно продумує і підбирає відповідні кольори. Використовує, каже, здебільшого чорні фарби, аби таким чином передати біль українського народу.
Основою мені слугують новини, телевізійні новини, які розказують, що там на фронті, на фронті робиться. Одна з картин називається «Мамине вікно». Це значить, я, матері, матері чекають своїх солдатів. Як би скрутно не було, то материнське серце, як вікно, буде чекати сина з війни.
Проводять заняття у художній майстерні волонтери. Серед них Юлія Сіренко з Харкова, яка не зі слів знає, що таке ракетні удари, обстріли та втеча від війни. Тож до кожної зустрічі, каже, ретельно готується. Найголовніше завдання, зізнається, підібрати правильні техніки малювання, а також легку та заспокійливу тематику майбутніх картин. Адже сам процес має приносити задоволення і проходити як своєрідна терапія.
Насправді, за допомогою малювання люди висловлюють свої емоції, те, що вони пережили, можуть, наприклад, показати свій настрій. Ми разом малюємо, ми разом допомагаємо один одному. Ми, ми друзі в першу чергу. Тому, коли ми малюємо, ми, і, і я, і інші волонтери висловлюють свої емоції. Ми теж пережили складний період, і тому це теж нам допомагає. Це така взаємопоміч один одному.
Заняття у художній майстерні проводять раз на тиждень вже протягом місяця. Організовує їх місцева спільнота Святого Егідія. Така ініціатива, каже координаторка Людмила Харченко, дозволяє людям з інвалідністю відчути свою важливість у суспільстві, розкрити таланти та руйнувати різноманітні стереотипи.
Дуже сильно надихає наших друзів те, що допомагає кожному змінюватися, змінюватися їм, тому що вони бачать, що вони багато чого можуть і мріяти, і можуть говорити, бути помітними, можуть робити якісь великі справи. І теж це змінює нас, тому що ми теж звикли у суспільстві не помічати людей з інвалідністю або не помічати їх цей внутрішній світ, який дуже багатий, багатий, яскравий.
Крім занять з малювання, у майстерні проводять ще чимало активностей. Для учасників організовують тематичні майстер-класи, зустрічі, поїздки та походи у музеї. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.